У керівництві mhGAP у розділі «Депресія» є чіткий алгоритм, за яким слід рухатися у випадку, якщо ви підозрюєте у людини депресію. Почати слід із головного алгоритму. Навпроти рядка «Депресія» ви знайдете поширені її прояви. Якщо до вас на прийом звернулась людина із всіма або кількома із цих проявів, то ви можете перейти до розділу «Депресія» у керівництві. Кожен модуль mhGAP складається із трьох блоків – оцінка, ведення та подальший супровід. Далі ми розглянемо, як користуватись керівництвом mhGAP при оцінці депресії. В якості прикладу ми візьмемо Сару, пацієнта з відео, яке ви вже переглянули. Якщо ви пропустили це відео, зробіть зараз паузу та поверніться до відео із Сарою. Інакше вам буде складно прослідкувати за використанням керівництва mhGAP. Тепер, коли ви переглянули відео, зверніться до керівництва mhGAP та знайдіть модуль «Депресія». Зверніть увагу, що кожен модуль починається з надання короткої, але важливої інформації щодо окремого П Н П Р розладу. На наступній сторінці модуля наведений короткий огляд структури модуля «Депресія». Зверніть увагу, що таку саму структуру ви будете бачити в кожному окремому модулі керівництва mhGAP при його використанні. Далі починається алгоритм оцінки депресії. Давайте спробуємо використати алгоритм у модулі «Депресія» керівництва mhGAP для оцінки стану Сари. Оцінка депресії у нас буде відбуватися у три кроки. Спробуємо дати відповідь на запитання, чи був у людини щонайменше один із ключових симптомів депресії впродовж принаймні двох тижнів. До цих симптомів належить стійкий пригнічений настрій, а також помітно знижений інтерес до діяльності та відчуття задоволення від неї. Якщо відповідь ні, то депресія є малоймовірною і ви можете перейти до розділу «Інші важливі скарги на стан психічного здоров'я» для того, щоб спробувати пройти алгоритм із пацієнтом по цьому модулю. Якщо відповідь так, то ми рухаємося далі по алгоритму і переходимо до наступного запитання. Отже, у випадку Сари переходимо за стрілочкою «так» до наступного запитання. Чи є у людини додаткові симптоми депресії? Чи були у людини кілька з наведених нижче додаткових симптомів впродовж принаймні двох тижнів, а саме порушення сну або надмірний сон, значні зміни в апетиті або вазі, набір або втрата ваги, переконання у нікчемності або надмірне відчуття провини, втома або брак сил, знижена концентрація уваги, нерішучість, помітна ажитація або фізичне занепокоєння, повільніша, ніж зазвичай мова або рухи, відчуття безнадії, думки про суїцид або відповідні дії. Як і в попередньому запитанні, якщо ні, то переходимо до розділу «Інші», а якщо так, то рухаємося далі по алгоритму.
Отже, у Сари були деякі з додаткових симптомів, тому ми рухаємося за стрілочкою «так» і переходимо до наступного запитання. Чи є у людини значні труднощі із повсякденним функціонуванням? Депресія – це розлад, що спричиняє значні труднощі у повсякденному функціонуванні, тобто ускладнює виконання домашніх обов'язків, роботи та впливає на стосунки з людьми. Тому, якщо труднощів із повсякденним функціонуванням не виникає, то депресія є малоймовірною. Якщо на це запитання відповідь «так», то слід розглянути наявність у людини депресії. Отже, як ми бачимо, стан Сари значно впливає на її функціонування. У неї виникають труднощі із виконанням домашніх обов'язків, таких як прибирання, приготування їжі, догляд за дітьми. А також це впливає на стосунки із людьми. Сара більше не грає та не розмовляє із своїми дітьми та вважає, що стала нестерпною, і ніхто цими днями не міг би її витримати, крім її чоловіка. Слід розглянути наявність депресії. Також давайте звернемо увагу на клінічну пораду, яка знаходиться у нижньому правому кутку керівництва. Підказки з такими позначками є у кожному модулі, тому рекомендуємо вам приділяти увагу такій виділеній інформації та використовувати її в роботі. У людини із депресією можуть бути такі психотичні симптоми, як маячні ідеї або галюцинації. У цьому випадку слід переглянути лікування та проконсультуватися зі спеціалістом. Одним із основних правил встановлення діагнозу П Н П Р розладу є те, що завжди слід спершу виключити соматичну причину відповідних симптомів. Власне, тому на наступному етапі нам слід розібратися, чи є якісь соматичні стани, які можуть пояснити симптоми. Слід пам'ятати про те, що деякі соматичні захворювання та стани можуть нагадувати чи посилювати депресію. Мова йде про анемію, погане харчування, гіпотиреоз або інші стани. Також можуть бути побічні ефекти при прийомі деяких фармакологічних препаратів, наприклад, бета-адреноблокаторів, інгібіторів протонної помпи, оральних контрацептивів, анксіолітиків, снодійних та деяких протизапальних препаратів, наприклад, ібупрофену. Якщо відповідь «ні», тобто соматичної причини симптомів не виявлено, то рухаємося до наступного запитання. Якщо ж у кроці два відповідь на питання «так», тобто деякі з вище зазначених станів виявлено, то для початку слід лікувати ці соматичні стани.
А чи може у людини бути одночасно і депресія, і анемія? Звісно, може. Тому якщо після лікування симптоми зберігаються, то слід продовжити проходження алгоритму, а якщо ні, то подальше лікування не є потрібним. Отже, слід провести додаткові обстеження для того, щоб виключити соматичне захворювання у Сари. Але у неї є чинники ризику, погане харчування, а також вона висловлює занепокоєння тим, що у неї може бути рак. Скоріше за все, в даному випадку проведення оцінки на наявність депресії буде відбуватися під час кількох візитів. Продовжити оцінювання за алгоритмом лікар зможе тоді, коли Сара повернеться вдруге із результатами призначених досліджень. Насправді це нормальна ситуація, і вам не обов'язково за один візит встигати із оцінкою та веденням, тобто тривалість одного прийому не обов'язково збільшиться. Чи є історія манії? Для манії характерні такі симптоми, як підвищений або гнівливий настрій, зменшення потреби у сні, підвищення рівня активності, відчуття збільшення енергії, підвищена балакучість або прискорене мовлення. Також людина з манією втрачає нормальне соціальне гальмування. Наприклад, виникає сексуальна розгальмованість та інші прояви імпульсивної поведінки. Наприклад, надмірні витрати, прийняття важливих рішень без попереднього планування. Людина може дуже легко відволікатися та мати нереалістично підвищену самооцінку. Щоб говорити про манію, слід зауважити, що перераховані вище симптоми повинні тривати щонайменше один тиждень. Якщо на це запитання відповідь «так», тоді, ймовірно, у людини депресивний епізод при біполярному розладі. Лікування у цьому випадку буде відрізнятися від лікування депресії. При виявленні манії в анамнезі у людей з депресивним епізодом ніколи не призначайте антидепресанти без стабілізаторів настрою, оскільки антидепресанти можуть спричинити манію у такої людини. Якщо пацієнт уже приймає антидепресанти, важливо відмінити їх для попередження виникнення манії. За можливості проконсультуйтесь зі спеціалістом. Алгоритм пропонує нам перейти до кроку три, а потім до протоколу два, які ми розглянемо пізніше. Якщо відповідь «ні», то йдемо далі по алгоритму. Зверніть увагу, що у відео ми не побачили, як лікар запитав про симптоми манії. Подумайте про те, які би ви використовували запитання, щоби з'ясувати це. Давайте пригадаємо, що у Сари не було жодного із зазначених вище симптомів. Отже, тут рухаємося за стрілочкою «ні». Чи мала місце значна втрата горювання за останні шість місяців? Горювання – це нормальна реакція на значну втрату, наприклад, смерть близької людини. Симптоми, що виникають при горі, можуть бути дуже подібними до симптомів депресії та тривати до шести місяців. Важливо відрізняти горе та депресію, тому що у цих випадках будуть різні підходи до оцінки та ведення пацієнтів. Детальніше про горе ми поговоримо в наступному розділі. А зараз давайте повернемося до нашого алгоритму.
Якщо відповідь ні, тобто значної втрати за останні шість місяців не було, то ймовірно це депресія. Тому нам пропонують одразу перейти до кроку три. Якщо в історії пацієнта була втрата, то рухаємося за стрілочкою «так» і даємо відповідь на ще кілька запитань. У випадку, коли пацієнт не має жодного з таких симптомів, як суїцидальне мислення, психотичні симптоми, переконаність у власній нікчемності, повільніші, ніж зазвичай рухи та мовлення, а також у нього немає попередньої історії депресії, алгоритм рекомендує не розглядати депресію та перейти до розділу «Інші». Це останній модуль у керівництві, і ми розглянемо його пізніше. Якщо є будь-який із цих симптомів або попередня історія депресії, то можемо перейти до оцінювання у кроці три. Таким чином, у нашому випадку депресія є ймовірною. Третій крок оцінки ми розглянемо у наступному відео.
Немає здоров'я без психічного здоров'я.